Виніс отсюда снарядів п'ятнадцять штук, отаких снарядів виніс.
Село Благодатне на Миколаївщині. Трохи більше року тому тут точилися запеклі бої, а сьогодні місцеві жителі, повернувшись додому, стикаються з новою небезпекою – мінами та снарядами, що залишилися після окупації. Місцевий фермер Михайло розповідає, як власноруч розміновував свої поля та господарство.
Вони ж попадали, деякі розривалися, а які оставались п'ятнадцять штук. Тут вдоль дороги ми поскладали з сином, визвали МЧСника, вони забрали. На полі так само ходили з міно, купили міноіскателі, купили ці міноіскателі, ходили з міноіскателями по полі. Знайшли, поставили тичку, визвали. <clears throat> Якщо знайшли ту е, снаряд, цю трубу, теж так само тичку поставили, визивали е, цих МЧСників, вони приїжджали, що можна, витягували, що не можна, зривали на місці. А так ми год, прошлый год, цілий год отак мучилися.
Війна забрала в Михайла не лише врожай, а й техніку, необхідну для роботи.
Трактора немає, подивіться, всі трактора погорені. Кран згорів, екскаватор згорів, все згоріло, МАЗ згорів, що ми возили зерно, прицеп згорів, все. Два комбайни в мене, Джон і Дон. Обоє Дон вообще згорів, восстановлению не подлежить, вообще згорів дотла. А Джон восстанавливаем, комбайн восстанавливаем. Ми год поробили тільки на ньому, купили сімдесят п'ять тисяч доларів ввалили і год тільки поробили. І все, восстанавливаємо його. Думаємо, що восстановимо, може, до уборки. Ну, є же ж програма, а там скільки комбайнів стоїть, я на Київ їздив, скільки комбайнів стоять на стоянках. Ну дайте фермерам цим юг, юг, юг корме всю страну. Да. Дайте цим фермерам бідним техніку, дайте комбайни, тоді ми будемо платити налог за землю. А так за що платити налог за землю, як нема чим працювати?
Староста села розповідає, що люди змушені ризикувати життям, адже допомоги від держави недостатньо.
Конечно, розуміють ризик, конечно, розуміють. Ми всі розуміємо. Я сама ходила по полях, сама витягувала і ракети вот эти з вертольота, і касетні ракети, ну вони вже відстріляні, бо без боєголовок. Ну, до війни наші, моїм старостаті люди займалися веденням сільськогосподарства. У кожного була техніка, у кожного мав кусок землі свій і займалися землею, ростили хліб, соняшник, всі культури. І з цього жили, тримали хазяйство, їздили на ринок, з цього люди жили. На даний час Як вам сказати, поле, поля розміновували самі люди, самі фермери, одноосібники. Багато м, таких ви- випадків не було, щоб у нас е, хтось пострадав, одна людина пострадала на тракторі, і лишилася зору, одного ока теж немає його. Ну, ми розуміємо, що йде війна, не вистачає людей, щоб це, цю роботу провести. І люди вирішили самі йти, тому що за життя треба боротися. Ну, Благодатне ще не розміновано повністю. Там дуже опасно і
Попри небезпеку, місцеві жителі намагаються повернутися до нормального життя.
А, ось ще. Ну, це ж голова з міномета. Це з тої клумби, а це з ракети. Моя жінка, да, пішла в курнику чистити. А потім чую істеричний <laughs> крик.
І що там?
Ну, снаряд. Приходить, вона показує, двері підняла під стінку, а він як ото мухомор, аж оброс травою. То я його виніс сюди на вулицю, потім з сусідами в погребі жили, там ще винесли. То міньори, правда, через дня три приїхали, забрали.
Село Благодатне – одне з багатьох населених пунктів України, де мінна небезпека стала повсякденною реальністю. Люди тут живуть з надією на краще майбутнє, але водночас з усвідомленням того, що кожен крок може бути останнім.